Ступеньки, щоб заходити в кабіну на трактор, я вже зробив. Мають вони такий вигляд. Вони в мене сніма, знімаються, як треба, к примеру, підлізти під трактор, якийсь болт крутити чи підтягнути, їх можна зняти. Зараз я вам їх покажу, як вони знімаються. Такий мають вони вигляд. Значить, вони прочні. Зайшов, вийшов. Якщо треба буде десь підлізти, що то зробити, мене тут вже тяг нема ніяких. Шплінти витягнув. Пальці. Витягнув і ступеньку сняв. Потім так само і поставив. Дві минути діла і все зроблено.